ДТП з пасажирським автобусом, що загрожує винуватцю. У Хмельницькому відкрили бібліотеку речей, які послуги надають і хто може ними скористатися. На Хмельниччині презентували фотопроєкт зі збереження національної ідентичності.
20 людей, серед яких троє дітей, отримали травми внаслідок аварії, що сталася неподалік Дунаївців Хмельницької області. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Костюк. Аварія сталася 17 серпня поблизу села Міцівці Новодунаєвецької громади. На трасі зіткнулося два автомобілі – Hyundai Santa Fe під керуванням 41-річного жителя Полонного та автобуса Mercedes-Benz Sprinter, за кермом якого перебував 55-річний житель Хмельницької міської громади, повідомляють у поліції області. За попередніми даними було травмовано 20 людей. Трьом надали допомогу амбулаторно, в тому числі одній дитині. Інших госпіталізували до Дунаєвецької багатопрофільної лікарні. Про це Суспільному розповів директор Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Олександр Костюк. У самій багатопрофільній лікарні Дунаєвець, куди доставили травмованих, черговий лікар відмовився Суспільному коментувати ситуацію на камеру. Не на камеру розповів, до лікарні госпіталізували 18 травмованих, з них троє дітей, одна дитина у важкому стані. Каже, у решти пацієнтів травми різної ступені важкості. Госпіталізованим надається необхідна медична допомога.
Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки експлуатації транспортних засобів, які спричинили до травмування людей. Зараз уже цей водій перебуває під вартою і чекає, доки провадження буде направлене до суду. Слід зазначити, що це не єдина така масштабна аварія. Також у серпні сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій п'ятеро людей загинуло. Вона сталася на Красилівщині, зіткнулись два легкових автомобіля. В результаті цієї аварії п'ятеро людей, які їхали в одному транспортному засобі, загинули на місці події. У даному випадку кримінальне провадження відкрите за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за порушення правил експлуатації транспорту і порушення правил безпеки у випадку, коли гине декілька людей.
Скільки аварій сталося цього року на автошляхах Хмельниччини, яка кількість у них травмованих і загиблих, і як відрізняється статистика ДТП цього року від минулого, із цими питаннями ми звернулися до Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області. Наразі Суспільне чекає відповідь на інформаційний запит, який відправили на відомство.
Нагадаємо про ще одну нещодавно резонансну ДТП на Хмельниччині. 14 липня у Хмельницькому міськрайонному суді оголосили вирок у справі водія, якого підозрювали у вчиненні аварії, внаслідок якої 18 листопада 2024 року на зупинці громадського транспорту в обласному центрі загинули три жінки. Водій був у стані алкогольного та наркотичного сп'яніння, розповіла речниця поліції Хмельницької області Інна Глега.
Уже є по цьому провадженню вирок суду. Чоловік отримав 9 років позбавлення волі, а також позбавлення права керувати транспортними засобами на 10 років. Ну і відповідно ще суд йому присудив виплатити моральну шкоду родинам потерпілих.
Ось ця драбина на добу коштує в оренду 256 гривень 50 копійок.
Драбина, яку показує обліковець Дмитро, представлена у бібліотеці речей. Простір під такою назвою почав функціонувати у Хмельницькому. Тут знаходяться найрізноманітніші речі та пристосування, які можна орендувати. Про те, як обирали речі для проєкту, розповідає представниця офісу «Розумне довкілля Хмельницький» Світлана Каретун.
Ми запустили опитування серед мешканців міста, щоб зрозуміти, які речі першочергово вони би хотіли брати в оренду. І у нас був великий-великий перелік, і відповідно до нашого фінансування ми вибрали, у нас більше 30 одиниць зараз є. Це різні настільні ігри, у нас є миючий пилосос, у нас є пароочисник, у нас є проєктор, у нас є екран для проєктора, перфоратор, електропила, ножниці для кущів, різний набір інструментів.
Світлана Каретун каже, що ідея створення бібліотеки речей виникла близько року тому.
Коли ми дізналися, що існують у багатьох країнах Європи такі бібліотеки речей, то подумали, чому б не спробувати її створити в Хмельницькому. І, відповідно, ми знайшли різне фінансування, тобто ми залучали грантові кошти.
В майбутньому бібліотека планує наповнюватися новими речами за рахунок того, що мешканці братимуть речі в оренду та купуватимуть абонементи. Вони є річні за 1000 гривень та піврічні за 600, каже Світлана Каретун.
То, по суті, абонемент – це можливість декотрі речі брати в оренду в рази дешевше, ніж не маючи абонемента, а декотрі речі взагалі можна брати безкоштовно. І можна брати скільки речей заманеться в будь-який період часу. Єдине, що за один раз, саме в конкретний день, ми можемо максимум дати 3 речі.
Зі слів Світлани Каретун, орендованими речами можна користуватися від 1 до 10 діб.
Ми вибирали інтуїтивно, мені він дуже імпонував і дуже було комфортно в ньому.
Так про свій образ у безоплатному фотопроєкті Хмельниччини «Жіноча гідність крізь століття. Традиції хусткування» розповідає одна з його учасниць, викладачка та дослідниця Поділля Анна Діль. На презентацію проєкту також прийшла в українських прикрасах.
Це теж автентичний образ, намисто моєї мами. І це дуже символічно і дуже вагомо для мене. А на плакаті я є в такому яскравому подолянка.
22 жительки області взяли участь у фотопроєкті. Для очільниці Центру підтримки родин військових «Яра», який є його співорганізатором, волонтерки з Запоріжжя Олени Крисан, це другий такий проєкт.
Проект «Спадщина хусткування», в ньому знімалися жінки двох міст – це Хмельницький і Запоріжжя.
Це були волонтери, були медики, були військові, ну тобто всі ті, з ким ми з 2014 року, можна сказати, в одній упряжці допомагаємо армії. Попередньо ми намагалися показати стрії і хусткування, які і зараз ми можемо носити, тобто більш адаптовані до сьогодні. В цьому проєкті було завдання підібрати і знайти стрії і хусткування саме Хмельниччини.
Над образами, додає, працювали етнографи, візажисти, перукарі і флористи. Світлини робили 4 фотографи. Одна з них – Ірина Сторож.
Кожен такий проект підкреслює як красу нашої культури. Він популяризує наші традиції, нашу вишиванку і допомагає всім нам вчергове не забувати, хто ми є.
Зберегти національну ідентичність – мета проєкту. Його учасниця, науковиця Вікторія Церклевич, показала родинний образ.
Я на цей проект прийшла в хустці, яка більше 100 років є у нашій родині, для того, аби показати, що от є українська жінка, інтелігентна, гарна, працьовита, мудра, вірна, любляча через віки. І сорочка також автентична з родини мого чоловіка.
Світлини учасниць в автентичному вбранні об'єднали в календар. Проєкт, зі слів організаторів, планують продовжувати.
Ветеран російсько-української війни Володимир Крисько із Полонного бере участь у відкритих обласних змаганнях «Сила духу Поділля», які розпочалися сьогодні у Хмельницькому. Володимир біжить дистанцію 100 метрів на протезі. Розповідає, у перший місяць повномасштабного вторгнення росіян став на захист України, отримав поранення на фронті.
Приймав участь в Херсонській області, там отримав поранення, наїхав на протитанкову міну.
У цих змаганнях ветеран Володимир Крисько бере участь вдруге. Каже, так пробує свої сили.
Тому що в мене обидві ноги не діють, значить, і хочу попробувати, скільки я можу пробігтися на час і так далі. Це цікаво просто для себе. Цього року теж буду стріляти з лука, буду стріляти з пневматичної рушниці.
160 військових та ветеранів російсько-української війни беруть участь у відкритих обласних змаганнях «Сила духу Поділля», розповідає начальниця управління молоді, фізичної культури і спорту Хмельницької обласної військової адміністрації Наталія Томусяк. Каже, тут є представники із 16 областей України.
Це змагання, вони покликані найбільше, як покликати, щоб довести, що спорт може бути саме реабілітацією. У нас сьогодні є і хлопці військові, тому що приймають участь військові частини. У нас є хлопці з пораненнями, різні поранення. У нас сьогодні навіть приїжджають ті хлопці, які перебувають в госпіталі.
Військовий з позивним «Аладдін», родом із Херсонщини, представляє разом із командою 25-ту бригаду, яка боронить Покровський напрямок. Воїн каже, змагатимуться, зокрема, в легкій атлетиці, а саме біг.
100 метрів, 200 метрів, 1500. Як? Я буду на пауерліфтингу та на веслуванні себе буду іспитувати.
У веслуванні на тренажері змагається ветеран російсько-української війни з Меджибожа Дмитро Бельмега. Каже, брав участь у боях за Бахмут, отримав інвалідність внаслідок важкого поранення та звільнився зі служби. На цих змаганнях, говорить, зустрів побратима, якого не бачив 2 роки.
І воювали разом, то він тут женився, от в нього жінка з Хмельницького, і він теж вже інвалід. На той час я не знав, що він взагалі звільнився.
За словами Наталії Томусяк, ці змагання проходять у Хмельницькому другий рік поспіль. Цьогоріч у них зареєструвалося загалом 190 діючих військових та ветеранів.